Привіт! Ви на каналі Guitarline і з вами Віктор. А сьогодні ми з вами розберемо бій шістка, а також на його основі вивчимо пісню Over the Rainbow. Перейдемо для початку до розбору нашого боя. Ми бачимо тут, що у нас два удари вниз, два удари вверх, один вниз і один вверх. Також внизу у нас синенькими циферками та буквами прописаний наш рахунок. А як нам треба бити удари вниз? Ми б'ємо зовнішньою частиною нашого пальця. Ось так. Так нам треба зробити два рази. На раз і на два. Раз і два. Добре. Потім, як нам треба бити вверх? Вверх ми б'ємо зовнішньою частиною великого пальця. Тут нам треба зробити два удари вверх. Після двох на І і після трьох на І. Додаємо попередніх два удари вниз. Раз і два і три і. Супер. Якщо вийшло, продовжуємо далі. А якщо ні, ми відпрацьовуємо попередньо оцих два або чотири удари. Останні два удари у нас на 4 і на І. На 4 нам треба ударити вниз, на І нам потрібно ударити вверх. Пробуємо зіграти весь бій із рахунком. Раз і два, і три, і чотири, і. Раз, і два, і три, і чотири, і. І так граємо по кругу, поступово пришвидшуючи. Супер! Тепер ми з вами вміємо грати бій шістка. А тепер перейдемо до застосування цього бою на практиці, на прикладі пісні Over the Rainbow. Тут ми бачимо з вами текст, а зверху над ним акорди. Нам потрібно розібратися для початку з акомпанементом. Потім же ж ми будемо підключати наш вокал. Тепер перейдемо до розбору нашого інтро. В інтро у нас дуже прості 4 акорда, котрі ми вже з вами вивчили на попередній лекції. А саме C, G, A, M, F. А хто забувся, може перейти до попереднього відео та переглянути ці акорди знову. А також вони є на сайті, там, де ви будете вчити цю пісню.
Так от, в інтро у нас перший акорд С, котрий прижимається третім пальцем на третьому ладу першої струни, потім акорд Г, який прижимається першим пальцем на третій струні другий лад, і другий лад на першій струні другим пальцем, і третій лад на другій струні третім пальцем. Після чого акорд АМ, котрий прижимається другим пальцем на четвертій струні, і акорд F, котрий прижимається другим пальцем на четвертій струні і перший пальцем на другій струні перший лад. Пробуємо зіграти. На кожен акорд в цій пісні буде у нас по два боя. Акорд С. Акорд G. Акорд АМ. Акорд F. Пробуємо зіграти без зупинки. Не забуваємо догравати бой до кінця. Після того, як ми з вами розібрали інтро, переходимо до нашого невеличкого приспіва, в якому у нас 4 акорди. С, Е, М, F, С. Це буде перша стрічка, і в другій стрічці також 4 акорди F, Е7, котрий я вам покажу сьогодні, АМ і акорд F. Також граємо по два рази на бій. Перший акорд С, потім акорд ЕМ, потім акорд F і акорд С. Знову акорд F. І от наш новий акорд Е7. А прижати нам його потрібно отак. Перший палець на четвертій струні перший лад, другий палець, другий лад на третій струні і другий лад на першій струні третій палець. Також два рази. Потім акорд АМ і акорд F. Після інтро та невеличкого приспіву перейдемо до основного приспіву. Тут у нас акорди також граються із двома боями. Перший акорд С, дограємо два рази. Потім акорд ЕМ, потім акорд F, потім акорд С, Знову акорд F. Акорд С. Потім акорд Г. Потім акорд АМ. І потім акорд F. Потім цю всю зв'язку повторюємо ще раз. І це буде наш приспів. Пробуємо зіграти без зупиночок. Супер. І таким боєм грається вся пісня. Акорди написані над словами, але дуже важливо, щоб ви грали на кожен акорд два бої. А домашнім вашим завданням буде вивчити, як грається куплет і як грається бридж. Я впевнений, що це буде максимально просто, так як тут той самий бій і така сама фактура. Тобто на кожен акорд буде по два боя. А посилання на акорди я залишу під описом. Також залишу посилання на відео цієї пісні, хто раптом забувся, як вона звучить. А якщо тобі сподобалося відео, підписочка, лайк і дзвіночок, щоб не забутись. До зустрічі!